Уряд не виконує сьогодні статтю четверту закону про антитерористичну діяльність, якою передбачено, що саме уряд України і персонально прем'єр-міністр несе повну відповідальність і здійснює антитерористичну діяльність. Вибачте, але прем'єр-міністр Яценюк влаштувався працювати прем'єр-міністром, а не послом України в Міжнародному валютному фонді. І саме тому завтра, в понеділок, я реєструю проект постанови Верховній Раді України про національну антитерористичну доктрину України, якою передбачається низка речей. Якщо ви дозволите, буквально одну хвилину, за одну хвилину я вам доповім про них. Перший крок, який ми маємо зробити, це суттєве посилення, кардинальне посилення відповідальності за злочини проти безпеки держави і злочини за сепаратизм, зокрема, аж до введення запровадження смертної кари. Я розумію, що ми підписали низку міжнародних зобов'язань. Я розумію, що ми зробили певні кроки, аби розділити разом з іншими країнами певні стандарти міжнародного права, але міжнародна спільнота так само ігнорує вимоги щодо них з точки зору захисту наших інтересів після того, як ми позбулися ядерної зброї. Відповідно Будапештського меморандуму, ви знаєте, п'ятірка ядерних країн, ядерний клуб гарантував нам відповідну безпеку, що не було зроблено. Наступне, що потрібно зробити, і це чітка вимога часу, суттєво збільшити фінансування і почати якісне управління Збройними силами України і, головне, увага, розвідкою і контррозвідкою. Ми сьогодні маємо дуже розгалужену агентуру Кремля абсолютно в усіх, без виключення, органах державної влади, починаючи від санепідемстанції, закінчуючи Верховною Радою України, де цілі фракції Верховної Ради України дестабілізують ситуацію власною поведінкою. Ми зробили кроки щодо поновлення призову, і це є своєчасним і дуже важливим кроком. Наступне, що я, власне, вже зробив, зареєстрував законопроект про вихід України з договору про нерозповсюдження і розробку розповсюдження ядерної зброї. Я переконаний, що наступною засадою має бути зроблено все, аби країна поновила свій ядерний статус. У нас для цього у середньостроковій перспективі достатньо ресурсів і достатньо відповідного ресурсного потенціалу і технологічного. Або нехай тоді міжнародна спільнота вирішує питання про компенсацію за невиконання нею своїх міжнародних зобов'язань. Я оцінюю таку компенсацію, можливо, в двадцять-двадцять п'ять мільярдів доларів, які потрібно буде направити на відновлення обороноздатності нашої країни. Ми не можемо, перебуваючи на рівні, на двадцять другому місці по обороноздатності, Конфліктувати з країною, яка має сімдесятимільярдний бюджет, тільки оборонний бюджет, який втричі перевищує національний бюджет України.